Не менш важливо при забезпеченні належних принципів державного управління, а отже і принципів вироблення державної політики, розуміти, з ким ми маємо справу, з ким державний орган має справу. Не один раз можна чути, що громадськість висловлює сподівання, громадськість з чимось занепокоєна, громадськість звертається з пропозиціями або навпаки скаргами. Дуже часто ми послуговуємося терміном організації громадянського суспільства. Також в значній мірі під час процесу вироблення політики ми застосовуємо термін заінтересована сторона або група інтересів. Розібратися з цією термінологією дуже важливо для того, щоб розуміти правильно, як правильно вибудувати і комунікацію, і ту ж саму інклюзивність під час вироблення проєктів різних державних органів. Почнемо з більш широкого, такого загально вживаного і достатньо популярного терміну громадськість і громадянське суспільство. Що є громадянським суспільством? Громадянським суспільством це є сфера взаємодії або сфера інтересів, яка лежить поза державою. Тобто кожен громадянин в своєму повсякденному житті може комунікувати або мати взаємодію, скажімо так, за трьома напрямками. Якщо виникає необхідність захисту або реалізації своїх прав, то громадянин може звертатися до державного органу. Таким чином відбувається взаємодія громадянина з державою. Громадянин, як споживач певних товарів і послуг, періодично взаємодіє з бізнесом. Це інша сфера взаємодії. Але громадянин, крім всього іншого, може мати інтереси, спілкування і взаємодію з іншим громадянином поза цими двома інституціями – державою і бізнесом. Власне кажучи, оця третя сфера взаємодії, вона і визначає як громадянське суспільство. Тобто кожна людина вправі об'єднатися з іншою людиною для того, щоб або гарно провести час, або об'єднавшись інтересом, наприклад, колекціонування якихось марок, значків, музики і так далі, обмінюватися інформацією навколо цього інтересу. Громадянин також може взаємодіяти з іншим громадянином в безлічі інших інтересів, які навіть важко повністю вичерпно перерахувати. Таким чином, якщо ми знову ж таки говоримо про громадянське суспільство, то ми повинні розуміти, що громадянське суспільство – це сфера взаємодії громадян поза інститутом, інституцією держави, поза інституцією бізнесу.
Але громадянське суспільство воно не, не може бути аморфним. Тобто будь, громадянське суспільство воно інституалізовано таким чином, воно представлено різними роду, різного виду інституціями громадянського суспільства, або, як ми їх називаємо, організації громадянського суспільства. Які це інституції? Це громадські організації, це благодійні організації, це професійні асоціації, це професійні спілки. Це просто групи по інтересам, які інституалізуються завдяки тому, що вони періодично збираються і вирішують свої питання, які їх, власне кажучи, і об'єднали в цю групу інтересів. Громадськість – достатньо популярний і часто вживаний термін, але під словом громадськість ми не повинні розуміти щось аморфне. Громадськість – це знову ж таки завжди якісь інституції або окремі індивіди, окремі громадяни, люди і так далі. Але, власне кажучи, коли ми кажемо про громадськість, ми повинні за цим широким поняттям розуміти знову ж таки або це якісь окремі фізичні, або якісь юридичні особи, які знову ж таки вступають у взаємодію, в нашому випадку з державним органом, для того, щоб задовольнити свій інтерес навколо вирішення того чи іншого питання або тієї чи іншої проблеми, які їх хвилюють. І коли ми говоримо, що ми хочемо залучити громадськість під час вироблення державної політики або окремих проєктів рішень державних органів, то ми повинні розуміти, що це робота з конкретними або фізичними особами, або з об'єднаннями громадян, які представляють ті чи інші інтереси. Наступний термін достатньо важливий – це групи інтересів або заінтересовані сторони під час вироблення державної політики або конкретного рішення державного органу. Термін достатньо цікавий з точки зору вживання його в українській мові. В англомовному середовищі ми можемо часто почути, що це є так звані стейкхолдери. Для української мови більш притаманне застосування терміну групи інтересів. Якщо ми беремо цей термін з точки зору вживання його до опису певних процесів вироблення політики, то ми повинні розуміти, що групи інтересів – це ті групи, які відчувають на собі прямо або опосередковано вплив планованої політики або планованого рішення, або рішення, яке вже ухвалене. Тобто це ті групи, соціальні, різноманітні соціальні групи, які можуть на собі потенційно відчути вплив такої політики або такого рішення, або безпосередньо відчувають це на собі. Спробуємо проілюструвати на прикладі. Якщо уряд проголошує, наприклад, політику в сфері будівництва доріг, то, очевидно, заінтересованими сторонами або групами інтересів в цій політиці будуть ті, хто безпосередньо користується дорожньою інфраструктурою. Це власники автомобілів, це Наприклад, ті організації, які забезпечують утримання таких доріг або, наприклад, створюють е, сервісну інфраструктуру навколо цих доріг. Хто може бути, наприклад, групою інтересів або заінтересованою стороною, коли ми говоримо про медичну реформу? Безпосередньо це є пацієнти, в першу чергу. І яким чином е, пацієнти можуть висловити, проявити, артикулювати свій інтерес, коли ухваляться ті чи інші рішення навколо імплементації е, медичної реформи? Вони можуть це робити через власні об'єднання, вони можуть це робити через інші громадські організації, в тому числі тут можуть бути групами інтересів або заінтересованими сторонами бізнес-асоціацій, які працюють в медичній сфері. Чи то ті, хто організав, забезпечують медичні послуги, або фармацевтична сфера і так далі. В даному випадку ця група інтересів інституалізована різними професійними асоціаціями або бізнес-асоціаціями, які також можуть брати участь у процесі вироблення політики. Отже, резюмуючи, коли ми говоримо про взаємодію державного органу з громадськістю, то під загальним широким словом громадськість ми повинні розуміти безпосередньо фізичних осіб, які можуть проявляти інтерес до того чи іншого питання, надсилаючи звернення, пропозиції, власне кажучи, якісь скарги, або можуть брати просто індивідуальну участь під час консультацій і надавати своє розуміння, свої пропозиції щодо проекту того чи іншого рішення, або навпаки, давати свій відгук на ту політику, яка впроваджується. Це перше. Друге, це можуть бути організації громадянського суспільства, які переважно ем, виступають у формі або громадських організацій, або благодійних організацій, або професійних спілок, або е, професійних асоціацій е, в тому числі. І третє – це е, заінтересовані групи, саме заінтересовані, тобто ті, які мають інтерес від тієї політики або від того рішення, яке або планується прийняти державним органом, або вже імплементується.